Коли ти була в розквіті свого віку, то тебе не цікавила моногамія. Але потім ти знайшла дорослого мужика в розквіті його віку. В нього це 35, а в тебе в 19. Але в 19 з ним не спілкувалися дівчата. В 23 він був бідним, а в 24 він ще не мав життєвого досвіду. І от нарешті він досягає розквіту своєї цінності. Йому прийшлось працювати заради цього. А тобі Бог та Лореаль дали все. Йому потрібно було пройти через пекло, щоб бути зараз на своїй яхті. А ти там просто через звичайне повідомлення в приват. Йому прийшлось заплатити. А ти зараз намагаєшся йому пояснити, що йому потрібно схаменутись, слухатись та подорослішати. Та йди ти нафіг.